Для обох цих команд, без сумніву, це великий шанс написати нову сторінку у власній історії. Попри доволі прохолодну погоду у Кропивницькому, звісно ж, достатньо вболівальників завітали на такий кубковий матч. АГРОТЕХ, представник аматорської ліги, в принципі, вже зумів створити дві сенсації у поточному розіграші кубка. В першому раунді колектив вибив «Епіцентр». Вдалося це зробити у серії післяматчевих пенальті, після чого уже у наступній стадії АГРОТЕХ виявився сильнішим за Чорноморець. Один із лідерів першої ліги теж поступився Агротеху по пенальті. Фенікс Маріуполь та шлях команди Максима Фещука до 1/8 фіналу виявився теж доволі тернистим. Спочатку колектив переграв Ужгород, представника другої ліги, з рахунком 2-1. А на попередній стадії у серії післяматчевих пенальті Фенікс Маріуполь здолав Запорізький Металург. Теж довелося пробивати 11-метрові удари, тому, власне кажучи, обидві команди, в принципі, уже зараз написали нову сторінку власної історії і попереду є історичний шанс для обох клубів вийти до чвертьфіналу. Хто все ж таки виявиться сильнішим, дізнаємося уже зовсім незабаром.
Шановні вболівальники, давайте далі будемо знайомитися зі складами обох команд і розпочнемо ми із номінальних господарів цього матчу. Отже, АГРОТЕХ. Село Тишківка, у воротах номер 63 Дмитро Рудик, у центрі оборони 55-й Максим Ковальов, поруч із ним діятиме 19-й Володимир Бішко, на флангах 6-й Олександр Співак та номер 8-й Гліб Попчук. У центрі поля під 90-м номером розміщується Ілля Коваленко, поруч із ним 99-й Максим Сурженко, на флангах 4-й Дмитро Хорольський та 69-й Олег Манастирний, під нападником діятиме 77-й Олексій Чичиков і на вістрі 11-й Євгеній Соколан. Головний тренер Олександр Мизенко, АГРОТЕХ відповідно зіграє у білій формі. Ну і давайте швиденько до складу Фенікса Маріуполь. Отож, гості у наступному складі. Під номером першим діятиме Віталій Жупанський, у центрі захисту 32-й Сергій Петько та 84-й Андрій Кусий. На флангах 66-й Олександр Мельник та 25-й Віталій Горін. У центральній зоні 10-й Роман Гагун, 19-й Андрій Вільховий та 21-й Андрій Ткачук. На флангах атаки розміщується 44-й Валентин Корешков та 33-й Владислав Сидоренко. І на вістрі діятиме 29-й Артур Ременяк. Головний тренер Максим Фещук.
Звісно ж, пам'ятаємо, завдяки кому ми з вами, в принципі, можемо насолоджуватися такими банальними буденними речами, такими як футбол і, зокрема, черговий розіграш VBET Кубка України з футболу. Новий регламент уже подарував нам чимало сенсацій. Ну і, звісно ж, сподіваємося, що і надалі команди будуть нас радувати драматичними та видовищними матчами. А власне, це уже передостання сьома пара. В рамках 1/8 фіналу попереду у нас залишається ще одне протистояння, яке відбудеться сьогодні ввечері. Металіст 19-25 прийматиме Агробізнес, і саме в цій парі ми дізнаємося останнього чвертьфіналіста VBET Кубка України з футболу. Але зараз ми з вами акцентуємо увагу на двох клубах: «АГРОТЕХ» із аматорської ліги і представник першої ліги «Фенікс Маріуполь». Перший символічний удар напередодні цього кубкового матчу виконуватиме пан Сергій Ренжук, ветеран російсько-української війни. І ці оплески лунають не лише для нього, а й для всіх наших мужніх захисників і захисниць.
Дякую. Увага, увага, повітряна тривога.
Так, ну і власне не встиг наш матч розпочатися. На превеликий жаль, повітряна тривога у Кропивницькому, тому далі команди відправлятимуться до укриття разом із уболівальником. Любі друзі, ви теж неодмінно переходьте до укриття, до безпечного місця і слідкуйте за оновленнями, пов'язаними із повітряною тривогою. Відразу ж після відбою повітряної тривоги ми дізнаємося конкретний час для початку цієї зустрічі.
Просимо залишити трибуни стадіону та пройти в укриття. Шановні вболівальники, під час повітряної тривоги категорично заборонено перебувати на стадіоні. Просимо залишити трибуни стадіону та пройти в укриття, яке знаходиться в Державному університеті імені Винниченка та коледжі імені Ісаєва.